Французький ресторан з класними цінами у центрі Києва. Жаб'ячі лапки, фуагра, круасани. Ммм, mon amour. Почнемо з равликів. Ціле плато коштує триста сімдесят гривень. Вони йдуть запечені з часниковим соусом. Хочете насолодитися фуагрою? Вам точно сюди. Подають з цибулевим конфітюром. Це дуже ніжно та вишукано. Але найбільша моя любов з французької кухні – це цибулевий суп. Навіть якщо ви не любите цибулі, скуштуйте. Ви будете приємно вражені. Це бістро ідеально підійде для побачень та сніданків. Я замовила крок мосьє, це одночасно дуже поживно і смачно. Хоч ми у Києві, але в куточку Франції. І куди ж тут без вина? Офіційно заявляю, що це найкраще безалкогольне вино, яке я куштувала. І, звичайно, я не залишила себе без десерту. Це канонічно ідеальне крем-брюле. Дуже ніжне. В закладі стильно, невимушена атмосфера, обслуговування привітне. За наш обід на двох заплатили тисячу вісімсот сімдесят гривень. Це французьке бістро, що знаходиться поруч з Маріїнським парком. Залишаю вам назву та точну адресу.